А ти знаєш, що я ще ніколи не женився?
Правда?
Так. Куди не глянь, всі кругом женяться, ніби подуріли. А будеш мені головоньку мити і голубити?
Здорово, Уляна!
Олексійчику!
Опа! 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 Все нормально, все нормально, дякую, я готуюся, поправляюся.
Де ти був? Я тебе весь день виглядала.
Та вже бачу, як виглядала, дурний, що й прийшов. Здоров, Степане!
Здоров, здоров, щоб тебе кіт поборов.
Поздоровляю тебе, засватавшись.
Спасибі. Топ! Топ, топ, опа! Опа, все нормально, все нормально.
Що, увечері за рушниками прийшлеш, так?
Прийшов, а ти як думав? Опа, буйна сара. Ай-яй-яй-яй.
Боже вам помагай.
Спасибі.
Спасибі.
Прощавай, Уляна.
Олексійчику, Олексійчику.
Давай, іди звідси.
Чи то правда, ти йдеш за його?
Естественно!
Правда, правда.
Правда.